Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Зараз ми знаходимося в ванній кімнаті, а це означає, що я вам буду показувати свій рутинний догляд за шкірою. Так, я прокинулась, помила голову, але ще ніяких процедур по догляду за шкірою не робила. А отже, ми починаємо. Якщо вечірній догляд в мене незмінний, кожен день я роблю одне й те саме, то ранковий догляд змінюється від кількості часу, від умов, що я сьогодні буду робити і так далі. Отже, найпростіший варіант – це коли я прокидаюся і мені нікуди не треба йти. Тоді, можливо, для когось це буде трошечки гидко, але я просто вмиваюся водою звичайною і більше нічого не роблю. Все. Це обумовлено тим, що за ніч наша шкіра виробляє олійки. І ці олійки придумав наш організм не просто так. Вони захищають нашу шкіру, вони живлять нашу шкіру. І якщо ви іноді будете робити собі отакі дні без ранкового догляду, то ви помітите, що ваша шкіра почала набагато менше жирнитися. Тобто це стосується для тих, у кого комбінована і жирна шкіра. У тих, у кого суха шкіра, ви помітите, що вона перестане так сохнути, тому що олійки будуть збагачувати і живити вашу шкіру. Перший варіант, як ви могли помітити, дуже простий і економний. Другий варіант – це коли мені кудись треба бігти, і в мене просто немає часу. Отже, я беру пінку для вмивання від Sane для жирної шкіри і вмиваюсь. Другим етапом я вдягаю патчі. Чесно, я не знаю, чи вони взагалі працюють реально, але мені зранку приємно щось таке холодненьке собі на обличчя нанести, щоб просто прокинутись нарешті. І потім я займаюся своїми справами, тобто снідаю, вдягаюсь і так далі. Через 10-15 хвилин зняла патчі, викинула і нанесла SPF або інший живильний крем. І останній вид догляду – це All Inclusive, який ми зараз з вами будемо робити. Готово. Отже, перший етап, як завжди, незмінний – це пінка. Наносимо її. У мене закінчились паперові рушники, тому я використовую туалетний папір, аби промокнути наше обличчя. Наше обличчя – це моє обличчя. Наступним етапом я наношу масочки. В мене наразі тільки дві. Одна з них – це глибоке очищення від Sane, і друге – це очищення та відбілювання також від Sane. Раніше в мене ще була маска від Lush, яка називається Don't Look at Me, але вона закінчилась, бо в неї дуже маленький строк придатності, прям дуже маленький. Сьогодні я, напевно, візьму відбілювання. Тепер 10-15 хвилин ми кайфуємо в такому вигляді. Або замість такої маски я ще наношу пілінг. Мій пілінг від The Ordinary, і це відомий кровавий пілінг. Насправді, напевно, робити всякі такі масочки і пілінги краще ввечері, але, чесно, в мене є час лише зранку. І запам'ятайте, що маски та пілінги ми робимо 1-2 рази в тиждень. Особливо пілінги, адже вони напряму пошкоджують шкіру, аби зняти її верхній шар. Тому з ними досить обережно, дуже рідко, аби давати нашій шкірі відновитися. Якщо що, всі продукти, якими я буду користуватися в цьому відео, ви зможете знайти в описі.
Тому переходьте, дивіться, читайте. Отже, пройшло 10 хвилин, і ми це все змиваємо. І наступні етапи у нас завершальні. Отже, ми наносимо тонік, аби заспокоїти нашу шкіру. Хоча в інструкції написано, що треба наносити його на спонж і потім наносити на обличчя, чесно, я не розумію цього приколу, адже ватний спонжик забирає стільки засобу, що ну вибачте. Тому ми отак от наносимо на ручки, розтираємо і на обличчя. Так само можна на масажній лінії натиснути, там, не знаю, якось так. Після тоніку я наношу або матуючий себум, або крем SPF. Я, до речі, дуже рекомендую цей SPF, він від фірми Babe. Так, він коштує немало, але його реально мені вистачило на все літо. Я ще маю півбанки, якою я зараз користуюся просто в повсякденні, тому що ну викидати мені потім його не хочеться. І чим мені сподобався цей сонцезахист? Тим, що він не жирний. Тобто після нього не залишається ніякого жирного фінішу, він навіть трошечки матуючий. І хоч взимку не такі явні сонячні проміні, але все одно вони проходять через хмарки. Ну, чому вони мазаться? Тому це, напевно, єдиний сонцезахист, який мені сподобався і який я просто всім, всім наполегливо рекомендую. Особливо, якщо у вас жирний тип шкіри, ви не пожалкуєте взагалі. І всі ми пам'ятаємо, що влітку ми наносимо два пальці, тобто отак один, два пальці крему, а взимку я наношу всього один, тому що ну а на що. І остання річ, яку я роблю зранку, це вазелін на губки. Таким чином я підготовлюю свої губки до макіяжу, або навіть якщо я не наношу макіяж, то мої губки цілий день будуть тримати вологу і, в принципі, більше моїм губкам нічого не потрібно. Мій ранковий догляд за шкірою завершено. Тепер я йду, роблю макіяж або не роблю макіяж і йду по своїм справам. Поки я робила ранковий догляд, в мене, до речі, підсушилось волосся, і я його досушу зараз феном. І от тепер я вже точно поставила жирну крапку в нашому сьогоднішньому ранковому догляді. Як ви бачите, день мене трошечки помотав, але зараз ми будемо релаксувати і робити приємні ванні, банні процедурки. Let's go! Знову прибираємо для зручності волосся. Перше, що ми будемо з вами робити, це знімати макіяж. Я це роблю гідрофільною олією. От така в мене гідрофільна олійка. Я купляла цю олійку на мейкапі і хочу зробити невеличкий відгук про неї. В ній все круто, все класно, єдине, що використання, і вона взагалі не економна. При щоденному використанні, я думаю, що її б мені вистачило, ну, на 1,5 місяця максимум. Я спробувала гідрофільну олію, так, вона класна, але також і дуже дорога. Зараз ми не тільки знімаємо макіяж, а також робимо масажик. Не дивлячись на те, що зараз це має дуже страшний вигляд, ми продовжуємо. Отак от роблю пальчики і проводжусь по лінії щелеп. Той бік і таким же чином назад. Роблю я так приблизно по 10 раз з кожного боку.
І змиваємо ми це все теплою водою і дуже-дуже якісно, аби гідрофільна олія не залишилась на нашій шкірі. Наступним кроком треба обов'язково остаточно змити гідрофільну олію, тому я використовую пінку для вмивання, і в цей раз вона інша, тобто ввечері я використовую іншу пінку. Це Exfoliac, і ця пінка дуже допомагає при висипаннях, коли є акне. Просто це must have. Я дуже рада, що відкрила для себе цю пінку. Вона коштує недешево, але результат від неї справді є. Я зазвичай ще залишаю пінку на 30-60 секунд на обличчі, щоб вона подіяла. Я цю пінку купляла в аптеці, тобто це спеціальний дерматологічний засіб. Також воно допомагає при висипаннях на спині. Використовуйте. Боже, в мене зараз настільки чиста і м'яка шкіра, я вам просто не можу передати. Знову тонік, яким ми користувались зранку. Тепер готуємось до сну. Якщо в мене є якісь прищички або з'являються, або я бачу, що скоро з'являться на тому місці, я наношу саліцилову цинкову мазь на проблемні ділянки. Беру так нігтиком і наношу. Після цього я беру вазелін, наношу його на губки і потім на вії. Я не впевнена, чи взагалі це можна і добре робити, але я знаю, що воно начебто укріплює вії. Це те, що мені потрібно, тому я так роблю. Але будьте, будь ласка, дуже обережними, тому що не всім підходить наносити щось на вії. Адже у деяких людей можуть закупорюватись пори, може піти якісь ускладнення. Тому, будь ласка, будьте дуже обережними з взагалі ділянкою очей. І також я наношу на брови. І це був останній етап мого вечірнього догляду, він в мене завжди незмінний. Це вклад у моє майбутнє, це вклад у хорошу шкіру в старость. Я сподіваюсь, принаймні на це. Я хочу завершити це відео, побажати вам хорошого дня, вечора. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним, ви знайшли якісь цікаві продукти, або вам просто сподобалось дивитись за тим, як я доглядаю за своєю шкірою. В будь-якому разі, якщо якось це вам відгукнулось, поставте вподобайку, можете підписатися на мої різні соціальні мережі. Я йду спати і всім па-па!